Свята Євангелія від Луки. Народження предтечі Івана Хрестителя. А Єлисаветі настав час родити, і сина вона породила. І почули сусіди і родина її, що Господь свою милість велику на неї послав, та й утішалися разом із нею. І сталося восьмого дня прийшли, щоб обрізати дитя, і хотіли назвати його іменням батька його Захарій. І озвалася мати його та й сказала: «Ні, нехай названий буде Іван». А до неї сказали: «Та ж у родині твоїй нема жадного, який названий був тим ім'ям». І кивали до батька його, як хотів би назвати його. Попросивши ж табличку, написав він слова: «Іван ймення йому». І всі дивувались. І в тій хвилі уста та язик розв'язались йому, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх обгорнув усіх їхніх сусідів, і по всіх верховних юдейських пронеслась чутка про це все. А всі, що почули, розважали у серці своїм та й казали, чим то буде дитина оця? І Господня рука була з нею. Його ж батько Захарій наповнився Духом Святим та й став пророкувати й казати: «Благословенний Господь Бог Ізраїлів, що зглянувся і визволив люд свій. Він і ріг спасіння підніс нам у домі Давида свого слуги, як був заповів від віку устами святих пророків своїх, що від ворогів наших визволить нас та з руки всіх наших ненависників, що вчинить він милість нашим отцям і буде пригадувати свій святий заповіт, що дотримує і нам ту присягу, якою він присягався Авраамові, отцю нашому, щоб ми, визволившись із руки ворогів, служили безстрашно Йому у святості й праведності перед Ним по всі дні життя нашого. Ти ж, дитино, станеш пророком Всевишнього, бо будеш ходити перед Господом, щоб дорогу йому приготувати, щоб народу його дати пізнати спасіння у відпущенні їхніх гріхів через велике милосердя нашого Бога, що нам схід із висоти нас відвідав, щоб світити всім тим, хто перебуває в темряві і тіні смертельній, щоб спрямувати наші ноги на дороги миру. А дитина росла і скріплялась на дусі, і перебувала в пустинях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем.